Не лише на вулицях, але й у самих ЖЕКах генеральне передвеликоднє прибирання заплановане на ці вихідні. Та дехто уже розпочав наводити лад на своїй території.
Плануємо прибирати п'ятницю і суботу 2 дні. То буде толока, і ми приберемо тут всю територію, коли нас прибирають. Ми вже сьогодні почали прибирати. Готуємось до свят, як християни.
Підремонтують, підмалюють, але комфортніше від цього не стане, бідкається директор ЛКП. У зовсім крихітному приміщенні нема де приймати мешканців.
Це просто жах, то приміщення жах. Якщо прийомні дні, то люди стоять на вулиці, чи дощ, чи не дощ.
До Пасхи чепуряться й інші ЖЕКи. В ЛКП «Дністер», що на вулиці Дністерській, саме закінчують ремонт. Поки що зробили найнеобхідніше – кабінет директора.
То мій кабінет. Там той кабінет головного інженера, це ми минулого року зробили.
А ваш кабінет був в найгіршому стані? Чому от зараз зробили саме ваш кабінет?
Так, саме гірший.
А от коридор, в якому, до слова, найбільше часу проводять мешканці, до Великодня зробити не встигнуть. Його відремонтують після свят. Прибирати ж у ЖЕКу будуть 30 та 31 березня. На вихідних наводити лад на своїй території збираються і в ЛКП навколо базару, що на вулиці Героїв УПА. От тільки знайти цей ЖЕК не так і просто. Аж два входи, але чорний, без вивіски, а центральний закритий.
А от зараз закрили. Деколи часто закривають, так, тут, бо тут є той Білорусь, з там тої сторони вход, і тут бібліотека є ще. Вони закривають. І тут є ще той Червоний Хрест.
А навіщо закривають?
Я не знаю, щоб люди там не ходили, не топтали.